Олексанр Можайський. Олександр Федорович Можайський, контр-адмірал російського флоту, винахідник, піонер авіації, народився дев'ятого березня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року у Роченсальмі Великого князівства Фінляндського в Російській імперії, в родині адмірала Федіра Можайського. Здобув освіту морського офіцера. Проходив службу на флоті у Балтійському морі, на Далекому Сході брав участь в експедиції до Середньої Азії, склав перший опис водного басейну Аральського моря та річки Амудар'ї. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році був відправлений у відставку в чині капітан-лейтенанта через скорочення флоту по наслідках Кримської війни. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році переселився до Вороновиці Подільської губернії, у маєток брата Миколи, який незадовго купив той, за деякими джерелами виграв у карти в Одесі. До того маєток належав родині графів Грохольських. Невдовзі Микола загинув, і Можайський взяв на себе опікунство над його дітьми. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році його обрали браславським мировим суддією. Саме у Вороновиці Олександр Можайський почав втілювати в життя свою давню мрію про апарат, який міг би літати. На дачі у селі Потуш, яка була майстернею та лабораторією досліднику, він тримав понад сто пташиних опудал від горобця до лелеки з розкритими крилами, які вивчав і досліджував. Наслідком ретельного спостереження за технікою польоту птахів став величезний повітряний змій, прообраз сучасного планера, який був здатний піднімати людину. Розгонною силою була трійка коней, до якої прив'язували апарат. Згодом до змія Можайський приладнав човна з колесами, який міг сідати на воду. Досліди з планером виявилися настільки успішними, що надихнули винахідника на ідею створення машини, яка була б здатна літати. На базі свого змія він зробив кілька моделей аероплану з пропелерами, які приводилися в дію годинниковою пружиною. Попри малі розміри, ці моделі були здатні піднімати у повітря додатковий вантаж вагою до кілограму. Розробивши детальний кошторис виготовлення справжнього літального апарату у вересні тисяча вісімсот сімдесят шостого року, Можайський вирушив до Петербургу, аби представити проект владі. Після багатьох поневірянь винахідника по різних установах, ідею створення апарату вивчала інженерна комісія, яку очолював Дмитро Менделєєв. Результатом обговорення стала доповідь генерала Тотлебена військовому міністру Мілютіну з пропозицією виділити Можайському три тисячі карбованців.
Ще трохи більше двох з половиною тисяч асигновано на придбання в Англії двигуна, хоча загалом проект вимагав майже двадцять тисяч рублів. Нестача грошей не зупинила винахідника. Він заклав все своє майно і навіть особисті речі задля втілення мрії. Літак Можайського мав всі складові сучасного літака – крила, фюзеляж, хвост, шасі та силову установку, два парових двигуна на керосині потужністю майже п'ятдесят кінських сил. Крім того, це був перший в світі запатентований літак. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Можайського повернули до служби в званні капітана першого рангу. У тисяча вісімсот вісімдесят другого року він отримав звання генерал-майора, а у тисяча вісімсот вісімдесят шостому – контр-адмірала. Випробування аероплану відбулося у Красному Селі під Санкт-Петербургом у липні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Під час розгону літак нахилився вбік і зламав крило. Спроби відремонтувати апарат успіху не мали через відсутність фінансування. Олександр Можайський помер від пневмонії двадцятого березня тисяча вісімсот дев'яностого року у Петербурзі у віці шістдесяти п'яти років. На його честь названі пароплави, військово-повітряна академія, відкрито меморіальні музеї на Вологодчині і у Вороновиці на Вінниччині.